Огляд місця події проводиться за адресою Одеська область, Одеський район. Наразі експерт здійснює заміри від проїзної частини, від точки направлення. Огляд трупа за участю судово-медичного експерта.
Маються плями, да, крові.
Маються плями.
На підставі повідомлення сто два проводиться огляд місця події. Так, на переході від рукава виявлено також плями бурого кольору, схожі на кров.
Бурого кольору, яке буде поміщено до паперового конверту.
Я этот нож как бы перехватил и ударил этим ножом его в живот. После этого он упал, я нанес ему еще где-то пять, пять ударов в грудь. Вот. После чего он скончался. Я как бы подогнал машину и вывез на лиман, где его вытащил из багажника, положил и уехал.
Показати.
За машиной подогнал машину, открыл багажник и потащил его за ногу за багажник.
Будь ласка, покажіть, як переміщалися.
Одеські поліцейські затримали містянина за підозрою у вбивстві сусіда. Подія сталася вночі на подвір'ї багатоквартирних будинків по Балтській дорозі. Слідчі встановили, що між сусідами виник словесний конфлікт, під час якого один чоловік наніс іншому ножем численних ударів у груди, живіт та кінцівки. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер на місці події. Аби приховати злочин та уникнути покарання, правопорушник затягнув тіло загиблого у багажник своєї автівки та вивіз його за місто, де викинув у Хаджибейський лиман.
Вдень занепокоєні родичі вбитого містянина повідомили у поліцію про його зникнення. Під час пошукових заходів правоохоронці того ж дня виявили небіжчика на березі лиману і в ході подальших оперативно-слідчих заходів встановили обставини загибелі чоловіка та особу, причетну до злочину, яку й затримали в процесуальному порядку. Вилучили поліцейські і ніж, який скерували на експертизу. Під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси слідчі повідомили фігуранту про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Правопорушнику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.